Перший сезон, епізод п'ятдесят чотири. У суші мені й тобі щойно завершилася акція «Подвійний обід», і зала ресторанчика швидко порожніла. Офіціанти гуртувалися, щоб покурити біля чорного входу, а посудомийні машини, забиті вщент, проживали пік власної затребуваності. Двері, розмальовані ієрогліфами, відчинилися. Три місяці тому сюди зайшла компанія з двох киян і чотирьох гостей із Токіо. Побачивши двері японського ресторану, обмальовані китайськими ієрогліфами, японці здивувалися. Один із них настільки вільно володів китайською, що просвітив решту. На дверях було написано «Удав зелений сьогодні, не бійся палити мости, найкраще місце для сну», і найвиразніше було виведено «Стріла, вогонь, убитий гусак». Тоді, дев'яносто днів тому, у токійців народилася купа питань для обговорення, а того, хто заходив у ці двері сьогодні і не знав ані китайської, ані японської, цікавило лише одне питання – хто став причиною того, що на світ народиться ще одна людина? Дана навмисно запізнилася, хвилин на двадцять. Прийшовши вчасно до суші мені й тобі, вона сховалася за рогом, викурила три цигарки, вкотре пообіцяла собі, що ще одну, останню, а не крайню, викурить цього разу вже після розмови з колишнім, купила жувальну гумку, нафарбувала губи, припудрила й без того матове веснянкувате обличчя, пшикнула за вуха парфумами і залакувала всю підготовку вчинком, який суперечив усьому попередньому, надягла маску байдужості. Холодна і тверда вона увійшла до ресторанчика. Навесні, під час зустрічі з іншим колишнім, той зруйнував її надії, і випадково знайома, впевнена у собі підліток Валерія мусила вислуховувати Данині скарги на життя і давати поради. Тож цього разу Дана готувалася до найгіршого, не знаючи при цьому, що ж може бути гірше в її стосунках із цим Артуром номер два. Розподіл майна був виключений, адже дорогих подарунків він їй зробити не встиг. Хіба що я знову написала про нього в блозі, а він хоче, щоб я цього ніколи не робила. Мухіна вже підготувала твердий контраргумент. Вона мала намір, мов шар за шаром, у торті «Наполеон» пояснити Рудому, що має повне право публікувати свої думки і роздуми, де й коли заманеться, тому що «я живу у вільній країні», саме так, із десятком знаків оклику. А те, що причиною цих думок і роздумів є він, це виключно його відповідальність, провина і проблема.
Я ж не твої інтимні фотки викладаю зрештою, фантазувала, як гордо завершить діалог екс-гьорлфренд. В тому випадку я могла б зрозуміти претензії, а так категоричне ні. Ось так, гордо й упевнено. Але життя прекрасне тим, що воно ніколи не сидить у в'язниці людських планів. Гордість струмком сповзла по ногах Дани, щойно вона зупинилася перед Артуром, і він підняв на неї погляд. «Привіт! Ого, ти так змінилася!» Його очі помітно розширилися, емоцій він приховати не міг. «Невже так сильно?» Ручаї вологи різонули матові щоки. «Я така товста, так?» Дана не хотіла вірити своєму відображенню у дзеркалі, але знала, що ваги у спортсилі не брешуть, а сукня, яку вона хотіла одягнути на зустріч із колишнім, зрадницьки застрягла на половині шляху до талії. І те, що це міг помітити і озвучити сторонній, особливо той, хто колись був дуже близьким, стало для неї шоком. А чоловікові стало соромно за власні слова. Він різко підвівся і обійняв Мухіну. «Ну все, все, не плач, ти не товста, ну, набрала трохи, але у твоєму стані це нормально». У Артура не лишилося сумнівів, невдовзі на світ з'являться маленькі рудулі. «У якому такому стані?» Різко відсторонилася від втішання, розмазуючи туш по обличчю та, що мала бути гордою і рішучою. «Ну, як?» Артур ретельно перебирав варіанти відповідей із «Ну, ти ж вагітна, ми ж обоє знаємо, що за кілька місяців ти станеш ще більшою. А хто, до речі, винен у твоїх зайвих кілограмах?» Запитувати про Зеленіна прямо зараз йому видалося недоречним, і він вирішив спершу заспокоїти дівчину прямотою. «Дано, я все знаю, ти ж вагітна». Сльози на веснянкуватих щоках висохли миттєво. Випарувалися вони із очей, натомість вони миттю налилися кров'ю. «Вагітна? Від кого?» «Ну, я не знаю», – усе ще відтягував розмову про Зеленіна Артур і не помічав невідворотного наближення бурі. «Тобто я настільки жирна, що здаюся тобі вагітною? Це ахтунг!» Мухіна з усіх сил стримувала себе, щоб не врізати по обличчю некоректному негідникові, і, обдавши його вітром, розвернулася до виходу. Ця зустріч із другим колишнім Артуром завершилася швидше і образливіше, ніж з першим. Чи то тому, що критику фігури дівчата сприймають болючіше, ніж навіть новину про розрив стосунків, чи то тому, що ця критика була свіжою. В результаті розтріпана фурія із розмазаною косметикою мчала подолом, одночасно подумки кричачи від відчаю, І проклинаючи усіх чоловіків на сто років вперед. Але найбільш прикрим для неї було те, що найсмачнішого, такого бажаного обліпихового чаю вона так і не попила.